Древні йоги казали, що фізичне та ментальне травлення пов'язані. Якщо ми добре перетравлюємо їжу, це означає, що ми добре будемо перетравлювати думки, ситуації та емоції. Хорошому травленню сприяють скручування в сторони. І це заняття за фокусом на скручування. Давайте почнемо це заняття у позі сидячи зі схрещеними ногами. Я зазвичай рекомендую сісти на щось, на подушку, складену ковдру або на йога-блок, щоб трошки підняти стегна. Коли наші стегна вище за коліна, це надає нам більше стабільності у хребті. І завдяки цьому ми можемо знаходитись в цій позі більш тривалий час. Покладіть ваші ноги у зручне положення, розслабте руки на колінах. Можете заплющити тут очі. Давайте зробимо глибокий вдих і широко підіймемо руки над головою, потягнемось долонями до неба. І тепер на видиху скручування у животі повертаємось до правої сторони і відпустіть ліву долоню на праве коліно, а права рука позаду спини на підлозі. На вдиху повертаємось до центру і підіймаємо руки догори. І тепер на видиху скручування повертаємось до лівої сторони, права долоня на лівому коліні. Вдих, повертаємось до центру, руки над головою. І тепер на видиху повторюємо до правої сторони. Вдих до центру, руки над головою. І на видиху повторюємо. Ще раз на кожну сторону вдих, видих. Не поспішайте, сповільнюйтесь. Вдих, повертаємось до центру. І на видиху повторюємо. На вдиху повертаємось до центру, руки над головою. І тепер на видиху просто відпустіть долоні на коліна. Якщо у вас є подушка або йога-блок, повільно приберіть це. Поставте долоні перед собою на підлогу, переведіть долоні вперед. Ставайте на коліна, відправте гомілки назад. Ми стаємо в позу на четвереньках на руках та колінах. Поставте коліна на ширині стегон, руки трошки ширші за плечі і широко розправте пальці рук. Зробіть глибокий вдих, поставте пальці ніг на підлогу. На видиху підійміть коліна, відправте стегна назад і догори, собака мордою донизу. Ви можете тут трошки позгинати коліна, щоб трошки розім'яти стегна, литки, можливо, сідниці. Поставте ступні трошки ближче одне до одного. На вдиху підійміть праву п'яту догори. І тепер на видиху переведіть вагу тіла вперед, зігніть коліно, потягніться коліном до грудей і зробіть легкий крок поміж рук. Тепер на вдиху підіймаємо руки над головою. На видиху з'єднайте долоні разом, долоні навпроти грудей і лівий лікоть до правого коліна, скручування у животі. Завжди є опція відпустити ліве коліно на підлогу, або ви можете залишатися тут.
Поверніть ваші груди, плечі більше до правої сторони. Відчуйте скручування у животі. Зробіть ще один вдих. Подивіться донизу, на видиху відпустіть долоні донизу, до підлоги. Тепер переведіть ваші долоні трошки вперед від вашої правої ступні. Зробіть крок ближче лівою ступнею. І дуже повільно переведіть вагу тіла на руки та праву ступню. Підійміть ліву ступню від підлоги. Ліва ступня напружена, пальці ніг показують донизу, а праве коліно трошки зігнуте. Зробіть вдих. Ліва рука на підлозі або на йога-блоці, і на видиху права рука підіймається над головою. Скручування у животі. Груди повертаються до правої сторони. Зробіть ще один вдих. Подивіться донизу, відпустіть праву руку донизу. І тепер ми робимо крок назад лівою ступнею у те саме положення, як було до цього. Повертаємося до пози випаду. Тепер на вдиху знову підіймаємо руки над головою. І тепер на видиху скручування у животі, повертаємо груди до правої сторони, розкриваємо руки до сторін долонями донизу, тягнемось правою рукою до лівого стегна, підіймаємо ліву руку над головою. Завжди є опція відпустити ліве коліно на підлогу. Тепер на наступному вдиху повертаємось до центру, підіймаємо руки над головою. На видиху відпустіть долоні донизу, робимо крок назад правою ступнею. Собака мордою донизу. Адха Мукха Шванасана. Коліна трошки зігнуті. Спина пряма та шия пряма. Тепер зробимо те ж саме на наступну сторону. Поставте ступні ближче одне до одного. На вдиху ліва нога тягнеться догори. На видиху переводимо вагу тіла вперед, коліно зігнуте, тягнемось до грудей і робимо легкий крок поміж рук. Тепер на вдиху підіймаємо руки і груди до неба. На видиху з'єднуємо долоні разом, долоні навпроти грудей, цього разу правий лікоть до лівого коліна. Скручування у животі, повертаємо груди, плечі до лівої сторони. Завжди є опція відпустити праве коліно на підлогу. Давайте зробимо ще один вдих. І тепер на видиху подивіться донизу, відпустіть долоні донизу і переведіть долоні трошки вперед від вашої лівої ступні. Зробіть крок ближче правою ступнею і дуже повільно переводимо вагу тіла на ліву ногу та руки. Повільно підійміть праву ступню від підлоги. Права ступня трошки напружена, а ліве коліно трошки зігнуте. Зробимо вдих, розкрийте груди. Права рука на підлозі або на йога блоці, і на видиху ліва рука підіймається. І зафіксуйте ваш погляд на одному місці, яке не рухається, дрішті.
Підборіддя ближче до грудей. Давайте зробимо ще один вдих. На видиху відпустіть руку донизу. І тепер крок назад правою ступнею. Повертаємося до пози випаду. На вдиху підіймаємо руки над головою. Опціонально у вас може бути праве коліно на підлозі. Тепер на видиху скручування у животі. Повертаємо груди до лівої сторони, розкриваємо руки до сторін. І тягнемось лівою рукою до правого стегна і права рука над головою. Так само опціонально можна відпустити заднє коліно на підлогу. На наступному вдиху повертаємось до центру, руки над головою. І тепер на видиху обережно відпустіть руки донизу і робимо крок назад. Собака мордою донизу, Адха Мукха Шванасана. Якщо потрібно, позгинайте тут коліна, щоб трошки розім'яти стегна, сідниці. На наступному вдиху відпустіть коліна донизу, повертаємося до пози на четвереньках. На видиху схрестіть ваші гомілки, долоні до колін і сідаємо на сідниці. Тепер витягніть ноги вперед. Проверніть стегна всередину. Це з якоїсь причини допомагає мені сидіти з більш прямою спиною. Якщо ви відчуваєте, що ваша спина округлюється, я дуже раджу сісти на щось, на подушку, можливо, складену ковдру чи на йога-блок, щоб трошки підняти сідниці. Добре, тепер зігніть праве коліно і поставте праву ступню просто біля вашого лівого стегна або лівого коліна. Поставте праву руку на підлозі за спиною. На вдиху підіймаємо ліву руку над головою. І на видиху скручування у животі повертаємо груди до правої сторони, згинаємо лівий лікоть за праве коліно. Або ви можете обійняти праве коліно лівим передпліччям. Наступний вдих, поверніть погляд вперед, відпустіть руки і поверніть груди допереду. Видих. Залишайтеся. Тепер просто змінимо положення ніг. Тепер права нога пряма, ліве коліно зігнуте. Ліва рука за спиною на підлозі. На вдиху права рука над головою. І тепер на видиху скручуємось, повертаємо груди до лівої сторони, зігніть лікоть, лікоть за ліве коліно або обійміть себе перед пліччям.
Продовжуйте дихати. Наступний вдих, повертаємо погляд вперед, відпустіть руки, повертаємо груди, відпустіть ваші долоні на коліно. Випряміть ноги вперед. Знову ж таки, можете провернути стегна до середини. Коліна зігнуті настільки, наскільки вам потрібно. Ступні трошки напружені і пальці ніг показують до неба. На вдиху підійміть руки над головою. І тепер на видиху руками тягнемось до пальців ніг. На половину десь складаємося, на вдиху ми знову підводимось догори і тягнемось до неба. І на видиху повторюємо, складаємось десь на половину. Ще один раз вдих. І на видиху знову складаємось. Тепер візьміться руками за гомілки чи колодки або за ступні, якщо це доступно. На вдиху розкрити груди, підйом на половину. На видиху зігніть лікті і приведіть підборіддя ближче до грудей. Шия та спина в одній лінії. Тепер просто відпустіть руки біля ступнів і повільно підіймайте груди, приведіть руки ближче до стегон. Дякую велике вам за цю практику. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступному відео.